Привіт, друзі! Вирішили трішки допомогти вам розібратися із тим, що таке Patreon і з чим його їдять. Patreon – це зручний майданчик для авторів цифрового контенту та людей, які цікавляться їх творчістю. Тож, як ним користуватися і про основні функції розповім далі. Перш за все, переходимо у магазин застосунків вашого смартфону. Приклад буду приводити на Android, але для Apple схема та ж сама. Отже, знаходимо серед програм магазин, знаходимо кнопку пошуку і у пошуковому полі пишемо назву цього ресурсу. Шукаємо. Натискаємо кнопку «Установити» та чекаємо встановлення. Після того, як процес встановлення завершено, шукаємо значок Патреону на головному екрані. Відкриваємо. Нас зустрічає сторінка реєстрації. Найшвидше та найпростіше зробити це так. Відкриється вікно вибору облікового запису. Обираємо бажаний. Можливо, він у вас один, тоді ще простіше. Натискаємо. Все, реєстрація пройдена. Тепер вперед до мікрофоші. Тут є два варіанти, як перейти на мою сторіночку. Якщо зручно писати англійською, то відкриваємо Patreon і діємо так. Реклама від Patreon нам не цікава, просто натискаємо десь на більш сірому фоні для того, щоб її закрити. Переходимо до пошуку. В полі пошуку шукаємо Мікрофоша. Натискаємо на профіль. Готово! Метод другий. На моїй сторіночці Instagram переходимо за посиланням у шапці профілю. Відкривається сторіночка із усіма доступними наразі ресурсами. Тиснемо Patreon. Тепер у меню справа натискаємо «Відкрити у Patreon». Готово. Отже, на моєму Патреоні можна побачити такі розділи: Нещодавній допис, останні дописи, популярні продукти, колекції, де усі твори та їх частини сортовані по папкам. В закріпленому меню сторінки знаходяться основні розділи. Дописи – список всіх публікацій.
Їх можна зручно фільтрувати за типом контенту та датою публікації. Отже, переходимо на бажану публікацію і можемо побачити повноцінний плеєр зі зручним керуванням, опис твору або його текст, колекцію, в якій він знаходиться. При програванні плеєр буде закріплений внизу. Щоб повністю вимкнути плеєр, потягніть його вліво або вправо. Аудіофайли, що програвалися, можна знайти тут. Натиснувши на файл, ми знову перейдемо на сторіночку публікації та плеєр. Повернемося. Аудіофайли, які є на цій вкладці, можна завантажити на пристрій. Дуже зручна функція. Рекомендую. В такому разі, навіть якщо ви залишилися без інтернету, відкривши Patreon та вкладку файлів у відповідному розділі, для вас будуть доступні завантажені аудіофайли. Відкриваємо та насолоджуємося. Також файли через меню можна видалити із пристрою, перейти на сторінку автора, ним можна поділитися або зберегти для швидкого доступу. Також можна формувати власні списки програвання. Як підписатися, щоб не прогавити новий контент? Можна із кожної публікації, перейшовши на сторінку автора, або відразу, як тільки перейшли на мій Patreon. Приєднатися можна безкоштовно або із платним доступом до різного контенту. При нагоді раджу розглянути всі варіанти та їх вигоди, адже скоро ці плани міститимуть ще більше можливостей. У підписників сповіщення про всі новинки будуть тут.
Або на головній сторінці при вході у Patreon у стрічці новин. Звідси також можна швидко перейти на мою сторіночку. Це все. Тепер світи мікрофоші будуть для вас ще ближчими. Чекаю вас також і на Патреоні. Якщо виникнуть додаткові питання, задавайте у коментарях. І з радістю допоможу.